Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами пограємо у гру, яка називається «Що зайве?». А саме ми з вами роздивимось групи предметів, овочів та фруктів та поміркуємо, що зайве. Подивіться уважно на цей малюнок та скажіть, що зайве. Молодці! Морква. А чому? Тому що морква – це овоч. Подивіться уважно на цей малюнок. Що зайве? Так, персик. Тому що персик – це фрукт. Подивіться уважно на цей малюнок. Що зайве? Так, груша. Але чому? Молодці! Тому що вона ціла, а інші фрукти надрізані. Подивіться уважно на цей малюнок. Що зайве? Молодці! Абрикос. А чому? Тому що він цілий, а всі інші розрізані навпіл. Подивіться уважно на цей малюнок. Що зайве? Молодці! Полуничка. А чому? Тому що це ягідка, а все інше – овочі. Подивіться уважно на цей малюнок. Що зайве? Так, цибулька. А чому? Тому що цибулька – це овоч, а все інше – фрукти. Подивіться уважно на цей малюнок. Що зайве? Молодці! Цибулька. А чому? Тому що цибулька – це овоч, а все інше – фрукти. Подивіться уважно на цей малюнок. Що саме тут зайве? Молодці! Яблучко. А чому? Тому що воно червоне, а всі інші малюночки жовті. Подивіться уважно на цей малюнок. Що тут зайве?
Так, перчик. А чому? Тому що перчик – це овоч, а все інше – фрукти. Подивіться уважно на цей малюнок. Що тут зайве? Так, молодці, баклажан, синенький. А чому він зайвий? Так, тому що всі інші малюночки червоного кольору, а він відрізняється. Подивіться уважно на цей малюнок. Що тут зайве? Молодці, огірок. А чому? Тому що огірок – це овоч, а всі інші малюночки – фрукти. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!